Вишиванка завжди була одним із важливих елементів одягу в українських родинах. Після початку повномасштабного вторгнення все більше людей хочуть пізнати та вивчати свою культуру, частиною якої є й одяг. Багато хто навіть знаходить сорочки своїх бабусь та дідусів та хоче мати у себе такі самі, тільки у сучасному виконанні. Якщо хтось хоче обрати якісну вишиванку, варто прислухатися до порад професіоналів.
Це визначається завжди зі зворотньої сторони виробу. В поганих сорочках машинної вишивки ви можете побачити ось такий білий флізелін, по якому вишито щось. В хороших сорочках машинної роботи зворотня сторона виробу закрита, і ви не бачите, як вони зроблені зсередини.
І поради щодо вибору вишиванки ручної роботи.
Як має виглядати зворотня сторона ручної роботи? Ви чітко бачите, як йшла ниточка, голочка зі зворотньої сторони. І воно все м'яке, і немає ніяких сторонніх підкладок, ні паперу, ні флізеліну, нічого.
Наталя Мажарова каже, якщо мова йде про чоловічі вишиванки, то варто звертати увагу на крій сорочки.
Далі, коли ми говоримо просто про чоловічу сорочку, навіть якщо це машинна, звертайте увагу на те, як воно покроєно. В класичних сорочках ось тут цей шов має бути напереді, трошки не безпосередньо отак от на стикі плеча, а трошки наперед. Це означає, що вона гарно буде лягати по плечам. І ось тут, якщо є шов, це теж означає, що крій сорочки дуже вдалий, і ви будете носити її, вам буде зручно в ній ходити. Також звертайте увагу на те, як зроблені всі елементи в сорочці.
Орнамент вишиванки – це своєрідний код, який вказує на регіон, де її носять, говорить експерт. Більш того, навіть на півдні України малюнки на сорочках теж між собою різняться.
Це сорочка притаманна Херсонщині. Вона надзвичайно урочиста з класним комірцем, повністю розщепляється вздовж сорочці, і ви можете побачити гарних півників, які зображені на рукавах цієї сорочки.
Якщо говорити про Миколаївщину, то для неї характерні рослинні орнаменти, говорить Наталія.
Бачите тут дубове листя, квіти, імітація ручної вишивки зроблена, і дуже незвичний класний колір для Миколаївщини.
Одещина – особливий регіон за своїм національним складом, і єдиного орнаменту, за словами Наталії, тут немає.
Якщо говорити про спосіб, яким вишивали, то це переважно качалочки, і він відтворений в машинній вишивці, це не ручна у нас, ось таким от незвичним видом. Ви бачите, що це не хрестик в Одеській області. А також дуже часто прикрашали сорочки на півночі Одещини ось так от з таким обробленням, коли лишали таку бахрому, не знаю. І дуже часто гарно оброблений комірець сорочки був.
Є в крамниці навіть вишиванки з орнаментом, який характерний для кримсько-татарського народу.
Переважно чоловікам вишивали, закривали зону грудей для того, щоб зберегти їхнє життя, і вони часто були військові і так далі, і щоб саме їхнє життя зберігалося. А якщо говорити про жіночі вишиванки, то найяскравіші орнаменти були завжди розташовані на рукавах, тому що жінка турбувалась про свою родину, про своє життя через руки, дуже багато ручної праці було, і всі переживали, щоб вона берегла свої руки і таким чином могла оберігати свою родину, захищали руки.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні почали з'являтися вишиванки з орнаментом на військову тематику, але зараз вони втратили свою популярність, бо те, що передавалося з покоління в покоління, має велику цінність та завжди на часі. 16 травня саме той день, коли кожен може вдягти вишиту сорочку та відчути свою єдність з українським народом.